Так, тут у мене ще саджанці ожини понад теплицею. Кому надо, пишіть. Трошки є. Є невеличкі саджанці, є маленькі. По ціні, я думаю, домовимось. Не сильно дорого. Так, а що це? Пересаджували квітки в минулому році. Бо вони дуже об'ємні, а з ними й тюльпани пересадили. Хе. Нічого собі. Так, займалась сьогодні підрізкою і чисткою малини, ожини. Є саджанці чорної малини. Якщо кому потрібне, пишіть. І та декілька саджанців ожини є. Тут ще не закінчили чистити її перед сезоном. Ще якось треба дойти смородину дочистити та підкопати. Да. Колись буде. Є саджанці малини. Також пишіть, може, комусь потрібно. Домовимось. Всім гарного дня.